У мене бронь відряда. Я не, не знаю нічого, у вас ви в розшуку. І що? дзвоні на, на, на це казонб. На на Позвони на до па. Або вибирайте тут. Що бородати? Які претензії? Та тихо, не кричи. пан, не кричи! Ну не кричи, нема. Яка оповідувані автомати? У нас знімає камера, немає. Не хай знімає. Не треба. Я інвалід другої групи, в нього вже є от строчка. Та, Та я ми... розумію, Домоги я нема. нічого зробити не можу. Ну що, він не доніс документи, трохи. На вашу думку, як вирішити ситуацію з тим, що на фронті дуже велика проблема з людьми, їх нема. І де брати тих людей? Якщо. Всіх всіх... Людей валом депутати, бюджетів, повний Київ є. Депутати мають бронь. В нього теж бронь, я чого його держав. Треба не... вирішувати питання, щоб війна закінчилась.